Існують різні причини СЗЧ самовільного залишення частини солдатами, але появі багатьох з них можна запобігти. Про таке заявив начальник рекрутного центру першої, першого корпусу Національної гвардії АЗОВ Юрій Гаврилишин. На його думку, командири мають розуміти, що їм не все дозволено і що за певні дії можна понести покарання. Від цього командира з його розрахунку кількості особового складу. Було стільки то загиблих, стільки пішло в СЗЧ, стільки там поранених, стільки зниклих безвісти, а стільки в нього живих. І чи понесе командир відповідальність за ці дії? Я не знаю. Але це було би класно, щоб не тільки солдат ніс відповідальність, а й командири відчували, що їм не все дозволено. Що вони можуть понести покарання за свої дії, що до нього можуть прийти і сказати: друже, ну ти щось неправильно робиш, і подивись, від тебе за останній рік до тебе направили служити стільки-то людей, і стільки від тебе втекло. Запровадження жорсткіших покарань для СЗЧшників розглядають в українському парламенті і пропонують зокрема арештовувати рахунки і майно втікачів, Повідомив таке член комітету Верховної Ради з нацбезпеки та оборони Руслан Горбенко. За його словами, також пропонується подвоїти термін ув'язнення до 10 років. Є, звісно, річ, інші ініціативи, і вони покликані вирівняти ситуацію з мобілізацією та ротацією на фронті. Ну, принаймні, так вважають у Верховній Раді автори цього законопроекту. В кожному конкретному випадку СЗЧ треба розбиратися окремо без цього оперувати лише батогом неможливо. Таку думку висловив народний депутат від Бют Сергій Соболів. І він зазначив, що якщо й застосовувати батіг, то як до тих, хто пішов у СЗЧ, так і до тих, в кого в частині це стало масовим явищем. Ну і, власне, з нами на зв'язку Владислав Селезньов. Це військовий журналіст, колишній спікер Генштабу Збройних сил України з 2014 по 2017 роки. Пане Владиславе, вітаємо вас. Вітаю вас, навзаєм, слава Україні. А, героям слава. І тут питання одразу: що потрібно змінити, на вашу думку, в Збройних силах України щоб побороти епідемію СЗЧ. Зміни мають бути масштабними. Тектонічного рівня, адже на превеликий жаль, проблема самовільного залишення частин є, і динаміка її лише зростає. З чим це пов'язано, думаю, що цілий спектр причин тому сприяє. Починаючи від процесу мобілізації, не завжди вона відбувається справедливо та в законний спосіб. Потім наступний етап, етап підготовки в навчальних центрах та Наполеонах. чи отримують наші мобілізовані громадяни належний рівень підготовки підготовки та навчання є певні суперечливої відомості щодо цього питання. Ну і далі вже безпосередньо участь в бойових діях під проводом відповідних командирів. Адже зверніть увагу, є частина та підрозділи, звідки народ. Не уходить в СЗЧ, а є ну, підрозділи частини, де це проблеми набуває дуже великих масштабів. Що ж відбувається насправді? Я думаю, що спектр питань полягає в тому, що українська армія потребує серйозної трансформації. Мої особисті сподівання чотирнадцятого року, що українська армія докорінно зміниться після подій на майдані на превеликий жаль не стала тією реальністю. І час від часу ми бачимо від багатьох лідерів громадської думки, що проблеми, ті самі про проблеми як наслідок. Армії ще радянських часів є наші реальності. а реальність армійського буття. І звісно, що деякі речі намагаються вищі військово-політичні керівництві нашої країни виправити. Але на превеликий жаль, ці намагання не є системними та послідовними. А отже, ми маємо шлейф проблем, в тому числі пов'язаних з тим, що деякі з українських військовослужбовців буквально ногами голосують проти тих норм, правил, тих Форматів комунікацій в збройних сил силах оборони України в тому числі і шляхом залишення тих частин та підрозділів в, в, в полишачі частини в рамках СЗЧ. Проблема є серйозна, і я думаю, що її треба розглядати в комплексі. Ну, по-перше, я думаю, що варто нам досліджувати і брати до уваги е, практики ключових країн світу, адже пр проблема е, саме зали, залишення частин в в, в левовій частині е, країни, які дотичні до північно-татичного альянсу, до НАТО не. Мають чому можливо, варто дослідити її досвід, можливо, все ж таки повернутися до традиції постопераційного розбору, коли відповідники керівники та начальники мають вивчати позитивні та негативні наслідки тих чи інших процесів, зокрема управлінських, і впроваджувати в життя позитивні проекти і уникати подальшої службової діяльності факторів, які мають е, позначку. Мінус проблем. Насправді є дуже багато, і від системного та напаленого їх вирішення залежить наше майбутнє, Бо цифри насправді є жахливими щодо військовослужбовців, які пішли у СЗЧ, і це це в тому числі, той самий потенціал, який е, послаблює наші оборонні можливості. Тут думаю, що е, метод е, та пряника має працювати належним чином. Ну і звісно, я зали, завжди залишаюся е, прихильником наступної думки. І що ти не знає, як діяти дій по закону? Нормативна база наша країни є абсолютно послідовною та чітко е, е, розділяє відповідальність за ті чи інші. Е, е, е. Чинки та правопорушення, хоча знову ж таки саме суд має ставити остаточну крапку в будь-якому питанні пов'язане з СЗЧ імені України, але для того щоб уникати такого, такого валу кримінальних провадження відповідно в подальшому рішенні суду є над чим працювати в рамках превентивної діяльності на рівні командирів підрозділів, на рівні профільних заступників по роботі за собою складом, на, на рівні кадрових органів та структури. Бо профілактика такого роду правопорушень, а це все широкий спектр завдань, може ну серйозно послабити рівень цієї проблеми, як ми маємо її на сьогоднішній день. Ну от, пане Владиславе, почув вас уважно, і тут хочеться, знаєте, спробувати окреслити власне учасників, так і тих, хто ну, е спричиняє такі випадки. То, все ж таки, е тут здебільшого е винні командири, от, наприклад, один з офіцерів, це військовий зазова каже, що власне командири теж мають нести відповідальність, якщо в них Відбувається щось не так, не та комунікація з солдатами, не ті завдання умовно, е і відповідно вони, як ви кажете, голосують ногами. Чи все ж таки це солдатська історія? Абсолютно, і є ж правило, що накази не, об не обговорюються. Відповідно, отримав наказ. А оскільки ти прийняв присягу, будь ласкавий, його виконай. Е так, ми на війні, звісно, і, е але наказ є наказ. От я намагаюсь зрозуміти, то як то знаєте, як в прислів'ї, то все ж таки е, курка чи яйце, командири чи солдати. Я думаю, що варто говорити про те, що для танго потрібно двоє. на тому часто густо наголошує американський лідер. Тут я з ним абсолютно згоден для того, щоб встановити рівень відповідальності кожного учасника цих комунікацій, має бути досліджена дії чи бездіяльність усіх учасників тих процесів і підлеглих і відповідно їх командирів. Бо не може бути так, якщо статистика свідчить про те, що з деяких підрозділів взагалі немає біглиців, а з деяких буквально валом народ тікає. Є ж мабуть, не то. Причина, в тому числі організаційного та е, управлінського характеру, Тож, очевидно, що тут є на чим працювати, Зокрема, в, в системі збройних України, є військова служба правопорядку, яка має цими питаннями опікуватись в структурі е, військового управління. Є профільні е, посадові особи і навіть ціли інституції, які відповідають за роботу за собою складом. Ну і традиційно в армії за все відповідає командир. Чи належним чином він організований буття військовослужбовців в, в ведення бойових дій, чи належним чином він піклується та турбуються про них забезпечуючи дотримання, в тому числі їх соціальних прав та гарантій, від того багато що залежить. Але знову ж таки, по номенклатурі проблеми я думаю, що варто все ж таки починати дивитися з процесів пов'язаних з мобілізацією, чи справедлива вона, чи несправедлива з процесів пов'язаних з підготовкою до підготовки та навчання військовослужбовців, які б. Знаходиться процес мобілізації, ну і далі вже безпосередньо командирське управління в бойових діях. Це так само дуже важливо. Від командирів, які по справді вважаються батька для усіх підлеглих, навряд чи хтось буде тікати. А, так, але а, разом з тим у нас дійсно. Бачите, один час була була така норма, що якщо ти перший раз ідеш в СЗЧ, можеш через певний час повернутися або в свою частину, або в якусь іншу перевестися, і відповідальності за це не несеш. Зараз цю норму прибрали. Відповідно, навіть перша спроба СЗЧ вже буде каратися. Неважливо, чи тебе спіймали, чи ти. Повернувся сам, там не знаю, переосмислив свою поведінку. Плюс ще наші можновладці пропонують забирати майно, арештовувати рахунки. Відповідно, держава діє по закону. Так. А солдати не зовсім ну не зовсім, не так. зовсім. Ну, але не зовсім я поясню, чому Давайте. справа в тому, що органів військової юстиції як такової в природі не існує. Колись ми мали і військові суди, і військові органи прокуратури. Зараз цих інституцій немає і повноваження передане частково до цивільних установ, частково до державного бюро розслідувань, яка точно не навряд чи справиться з тим валом кримінальних проваджень по цій категорії, тож має бути повернення тих самих структур. Тур, які мають відповідний досвід профіль е е функціонування для того, щоб дослідження кримінальних правопорушень саме військового спектру відбувалося фахівцями, які знаються на предметі. Бо якщо ми будемо суто виключно використовувати батіг, як то пропонують деякі можна владці позбавляти. Там яких фінансових статків чи майна не певен в тому, що це призведе до ладу та порозуміння в українському суспільстві. Це точно призведе до певного розшарування і до дуже серйозних, зокрема деструктивних процесів. Бо можна з цим гратися, звісно, але наслідки таких рішень можуть бути фантальними, в тому числі для ініціаторів цих історій. Е, ну я от е, теж закінчу думку тому що ну окей ну держава діє в своїй сфері, в своїй сфері е, можливостей так а ви кажете що не знаєш як діяти дій по закону а якщо він не працює, ну, наприклад, солдат там використав всі можливі е варіанти е повідомлень про е там неналежне до себе ставлення з боку, не знаю, сержантського складу, з боку ще когось звертався і до офі офіцерів вищого керівного складу, а там ноль реакцій взагалі. І, і власне все залишається як є. Відповідно, він так реагує. Це з одного боку, Так. з іншого дата. З іншого боку, наприклад, командир знає, що в нього в підрозділі є певні неуставні, як то кажуть, відносини так колись називалася дідівщина, ну офіційною мовою. Але теж мовчить його все влаштовує. Він не намагається розібратися в ситуації або намагається знову йде до вищого керівного складу, і там теж ноль реакції. Як тоді бути? То я ж в принципі, відповів на ваше питання. У нас немає профільних військово-військового спрямування органів прокуратури та судів. Тому нас на насправді в цьому випадку військовослужбовці, які потерпають від незаконних дій свого керівництва, лишаються безпорадними. Є певний, звісно, інформаційний розвит, який може набути суспільного рівня значення, але ж, ж таки медіа уж точно не мають працювати як представники правоохоронних органів та структур, а мають цим займатися профільні фахівці, яких свого часу були ліквідовані як клас, як структурні підрозділи всієї правоохоронної системи нашої. Країни виклик дуже серйозний, і ми, як країна, яка перебуває у вирії війни. Наврешті вона завершиться завтра. Ми маємо повернути Тати те, що було зруйновано, але демонструвало свою відповідну ефективність. Чому я настільки напалений на тому напалений, про це? Розповідає 98-му року. Я так само стикався з несправедливості з боку тодішнього військового керівництва. Звернувшись до органів військової прокуратури Сімферопольського гарнізону, я отримав відповідну підтримку. Мого командира було відповідним чином приведено до тями, і відповідно в подальшому я нормально служив і дослужив дослужився до полковника до 17-го року. Питання полягає в тому, що захист законних прав та свобод кожного військовослужбовця має бути не лише унормованим, а й відповідним чином забезпечений, зокрема за рахунок діяльності і відповідних правоохоронних структур та органів. Коротке питання тоді, і від вас теж коротка відповідь. Попрошу вас. А у нас вже створений тепер вже військовий омбудсмен якраз. Та людина і та інституція, яка мала би якраз і стежити за правами за дотриманням прав військовослужбовців, чи може він виконати всі завдання, які, наприклад, стояли раніше перед військовими прокурорами? В нашому випадку йдеться про вану Ольга Решетілова з її апаратом, навряд чи впорається з тим валом скарг та заяв від військовослужбовців. Ми маємо розуміти, що розгалужена інституція структура, яку ми знали під назвою військова прокуратури чи військової суди, це одна справа. Це відповідний комплект штат профільних фахівців. Офіс Обмусмана, військова навряд чи має таку кількість посадових осіб, які був спроможні оперативно вирішувати усі нагальні питання. Соціального е характера для всіх категорій військовослужбовців так взагалі всіх сил оборони почули вас. Зрозуміли, дякуємо за те, що знайшли час. Владислав Селезньов, військовий журналіст, колишній спікер генштабу збройних сил з 2014 по 2017 роки.